Вітаю вас в ефірі «Ангелятко», найцікавіша програма про наші імена. І я, ведуча Діана Горбяк, сьогодні підготувала для вас багато фактів про Іночок та Олександрів. Тож залишайтеся з нами, попереду найцікавіше! А розпочнемо з милозвучного імені Інна. Мабуть, ви й не догадувалися, що колись це ім'я було чоловічим. І тільки двісті років тому іменем Інна називали дівчаток. Фантастика, чи не так? З латинської мови ім'я Інна означає енергійна, бурхлива. Ще з дитинства вона відрізняється від інших. У неї важкий характер, вона є вперта. Вона може довести до сліз не тільки однокласників та друзів, а й батьків. А ще Інна справжнісінька веселунка. До речі, вона дуже розумна дівчинка. Інна може здивувати усіх своїми вигадками та чудернацькими ідеями. Через бурхливу уяву Інни часто обирають творчі професії і стають професійними журналістами, хорошими перукарями, інженерами, дизайнерами чи фотографами. А ще Інна може стати талановитою акторкою. Іменини Інна святкує другого лютого і третього липня. А зараз я вам розповім про відомих людей з цим іменем, тож слухайте уважно. Інна Цимбалюк – українська фотомодель, телеведуча і акторка. Також вона завоювала титул «Міс Україна Всесвіт дві тисячі шість». Ще одна відома жінка з цим іменем – Злата Огневич, українська співачка. Думаєте, я щось наплутала? Що ж спільного між Златою Огневич та іменем Інна? А все дуже просто. Справжнє ім'я співачки Злати Інна Бортюх. Ось так. Що ж, а зараз поговоримо про ім'я Олександр. А у вас є родичі, знайомі чи друзі з цим іменем? Якщо є, тоді уважно слухайте. Ім'я Олександр походить від двох грецьких слів – Алекс – захисник і Андрс – чоловік, тобто чоловік-захисник. Олександр – сильний та активний хлопчик, в нього є чудесна інтуїція та хороша пам'ять. Олександри досягають свої мети, вони хочуть бути керівниками, начальниками. І скажу вам по секрету, що їм це вдається.
Завдяки бажанню керувати Олександр може стати хорошим директором, підприємцем, банкіром. Проте деякі Олександри мріють про зовсім інші професії. Вони можуть стати моряками, військовими чи спортсменами, але часто обирають творчі професії. Наприклад, стають архітекторами, художниками і музикантами. Та до чого б Олександр не взявся, він досягне успіхів у всьому. Тож послухайте, хто з Олександрів вже встиг скупатися в славі та визнанні. Олександр Пономарьов, співак, народний артист України. Олександр Довженко, кінорежисер і письменник. Олександр Олесь, поет. Олександр Усик, український професійний боксер. Олександр Педан, телеведучий і шоумен. До речі, скоро, а точніше сьомого лютого, Олександри будуть відзначати іменини, тож не забудьте привітати їх. Що ж, сподіваюся, ви дізналися все про Іночок та Олександрів. Тож дивіться програму «Ангелятко» щотижня, і ми розкажемо вам багато цікавого. З вами була я, Діана Горбяк. Бувайте!